Ой, піду ж бо я, ой, піду ж бо я, то вгору, то в долину. Ой, знайду ж бо я, ой, знайду ж бо я, то ружу, то калину. То йду це таке, то театр. Чи ружу рвати, чи ружу рвати, чи калину ламати, чи за вдівця йти, чи за вдівця йти, чи дівочко гуляти. Не можу сама місце. Гуляла бим рік, гуляла бим два, гуляла бим чотири, коби за мене, за молоденьку, люди не говорили. Ой, не так, люди, я вже повторив, ні, бо це трошки довго. Ой, не так, люди, ой, не так, люди, як ріднесенька мати, наважилася, наважилася за нелюбочка дати. А в нелюбочка, яка губочка, гірка губа, як полин. А я дівчина, а я молода, я не буду жити зле. Ай, файно. А там ще далі. Якби не мороз, якби не мороз, не студененька роса, забігла ж би я, забігла ж би я до Тернополя боса, де той Тернополь. А в Тернополі я в чистім полі, там церковці стояла, а я дівчина, а я молода, примушений шлюб брала. Ой, скажи мені, ой, скажи мені, примушений мій шлюбе, чи гаразд мені, чи гаразд мені, за нелюбочком буде. Не гаразд тобі, не гаразд тобі, за нелюбочком буде. Він тебе любить, ти його не любиш, він тебе бити буде. Він тебе любить, ти його не любиш, він тебе бити буде.